В цьому участь. Тому ми хочемо запитати, як ви зараз відноситесь до того, чи ви сприяєте там слідству, чи ви, може, розкажете, чому так сталося, чому, наприклад, 14 суддів, це і половина вашого складу суду, брали участь в цих незаконних діях. І так.
Давайте. Присядьте. Присядьте.
Можливо, ви хочете, не знаю, вибачитися, покаятися, очиститися перед. І, ну,
Присядьте, що стоїте.
так ми постоїмо.
Плохая примета.
Хай прийнято. Можете пояснити, чому взагалі така ситуація, як ви це бачите, як ви це
Скажите, вы принимали решение, когда забирали права у активистов Автомайдана зимой?
Да, ми приймемо цю вашу заяву, звичайно, обговоримо її на зборах колективу і дамо вам письмову відповідь, що ми обговорили.
Прекрасно. Скажите, вы забирали права зимой у активистов
У кого?
приймали рішення за поїздку до Межигір'я?
Автомайдана?
Я не знаю, хто такий Автомайдан, коли приймаю справу, розумієте?
Ні, за поїздку 29.12 масово.
Хорошо, просто у людей.
Жодна людина, відносно якої розглядалася справа, не сказала, що вона активіст Автомайдану. Тому таких справ в моєму провадженні не було.
Мгм. А вам не показалось странным, что в какой-то период началось очень много дел по обвинению за неостановку работников ГАИ?
Такі справи розглядаються кожен день, розумієте?
Ну сколько в среднем в день?
І з точки зору політики ми їх не розглядаємо. Ми розглядаємо з точки зору тих матеріалів, які надані суду на розгляд.
Скажіть, будь ласка, на даний момент порушено сотні кримінальних справ і вже встановлено, що всі ці документи є фальсифіковані.
Так. Таких даних у нас немає.
Також порушено кримінальна справа по факту прийняття рішення суддів.
Так, ми знаємо,
Ви, до речі, знаєте про це?
про те, що внесені дані в єдиний реєстр досудових розслідувань, проводиться розслідування, і ті матеріали, які витребовувало слідство, вони всі їм надані для дослідження.
Ні.
Всі матеріали у них є.
Ну, скажіть, будь ласка, ну, наразі ви, скажімо, можете сказати, що з боку суддів були якісь рішення, ну, м'яко кажучи, неправильні?
Ну, оцінка рішенням судів дають вищестоящі інстанції.
Ну, ви як людина не можете сказати?
А відносно цих матеріалів, про які ви говорите, були прийняті різні рішення апеляційним судом. Одні були залишені без змін, інші були скасовані, по деяких була застосована так звана амністія по відповідному закону, про який ви знаєте. Розумієте? Тобто ситуація в кожному разі була індивідуальна. Я не можу оцінювати те чи інше рішення, не бачучи його. Якщо ви покажете якесь рішення, ми будемо про це конкретно говорити, що в тій ситуації склалося.
Ні, ну тобто, ще раз кажу,
В будь-якому разі, будь-яких зловживань у нас не було, ми всіх викликали, всіх допитували, і працівників міліції, і учасників, як ви говорите.
То есть вы считаете, что вы поступили справедливо, по-честному, и сейчас бы вы сделали то же самое.
що...
Если бы вдруг какой-то период у вас появилось очень много дел, когда у людей обвиняют за неостановку работников ГАИ.
Я не можу оцінювати. Ми б їх розглядали по суті. Ми викликали працівників БДІ, ми б викликали цих учасників процесу, допитували б свідків і приймали б рішення, розумієте?
То есть вы это делали в январе, сделали бы это сейчас, у вас нет никакого
Ні, я правильно...
Я не знаю,
Секундочку,
раскаяния, вы не
про що ви говорите.
я правильно розумію?
знали, не слышали про то, что люди ездили, больше 2000 автомобилей ездили в
Я не знаю, про що ви говорите.
Вибачте, я правильно розумію?
Межигорье.
Тобто на даний момент ви вважаєте, що тоді рішення суддів були зовсім без тиску, без вказівки, без абсолютно відповідно до закону, на підставі 100% фальсифікованих документів, але всі судді практично так, вашого суду приймали рішення про позбавлення прав.
Не було. Не було.
Ви приймали рішення про арешт людину, яку побили, яка в стані була, яка сама потерпіла, ви її арештували на 2 місяці. Ви вважаєте, що це і на даний момент ви далі продовжуєте стверджувати, що суди тоді виконали свою функцію, належно розглянули справу і захистили людину, прийняли правосудне рішення?
У вас
І ви на даний момент навіть не можете сказати, що ми щось там не доопрацювали?
жодних вказівок щодо прийняття незаконних рішень не було.
Не було. Тобто це є суто ваша була ініціатива посадити за грати людину, яку побили на кріпосному.
Це не ініціатива конкретного судді, це розгляд матеріалів.
Можете? Ви пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте людину? Ви пам'ятаєте людину, яку ви кинули за грати?
Це розгляд матеріалів.
Ви пам'ятаєте людину, яку ви кинули за грати?
Я щоденно розглядаю
Ви тоді не пам'ятаєте.
декілька матеріалів щодо обрання запобіжних заходів.
Ви розумієте, що через такі дії, як ви, ваші дії, люди загинули, а тепер гинуть на фронті. І такі люди, як ви, продовжуєте сидіти в комфортному кабінеті. І ви навіть не відчуваєте потреби сказати: народ, я тоді щось зробив, можливо, я вважаю, що я правий, але суспільство вважає, що я не правий. І я впевнений, я не тоді не допрацював. Тому я зараз йду подаю відставку і починаю сприяти слідству. Тому що доведено вже факт, що це все було сплановано, по автомайданівцям, наприклад, все було фальсифіковано, це вже є, от люди дають покази, вже вчора було,
Ну, покази це недоведеність. Давайте дочекаємося вироків судів, розумієте?
я розумію.
Потім будемо говорити.
А, тобто ви чекаєте вироку суду. І що?
Ну а як же?
Скажіть, будь ласка, стосовно суддів, так
<laughs>
Ну не ви ж будете вирок виносити цим суддям, правильно?
само Я розумію.
Ми дочекаємося.
Слушайте, ну вы дождетесь, когда вам люди начнут просто на улице выносить вирок, понимаете? Если вы вот в такой позиции, если вы ни в чем вообще не раскаиваетесь, вы считаете, что вы делали все правильно, да, то обществу ничего не остается, кроме как вас просто как-то по-другому люстрировать.
Це зараз сприймати як погрозу чи що?
Вы же знаете поговорку? Нет, я просто констатирую исторический факт, что если в стране не действует правосудие, если не действует нормальный
А, от 300. Ми вам...
Ви зараз це сприймаєте як погрозу?
суд, начинает действовать суд Линча.
Ні, ми кажемо.
Ви знаєте, що таке суд Лінча?
Знаете об этом? Знаю. Это когда толпа вешает людей, да.
Що це таке? І це як сприймати мені? Як погрозу, що ви мене хочете повісити?
Я считаю, нет, я считаю, что это большая беда, и это нельзя допускать.
А як сприймати ваше питання?
Но вы понимаете, что вы своей позицией провоцируете людей на такое.
Не можна, не можна. Провокуєте ви, коли говорите про суд Лінча, розумієте? Ви провокуєте це.
Я не понял, что про это нельзя говорить, вы мне...
Ми кажемо, що ми цього не хочемо.
Можна, але коли ви 10 разів про це можете сказати, то, можливо, хтось це і зробить.
Мы сейчас, смотрите, мы сейчас вам говорим, чтобы вы просто понимали настроение общества, да.
Ви мені це кажете? Ви мені це кажете? Ви це кажете не мені, ви це навпаки налаштовуєте на це суспільство, розумієте?
Потому что,
Ні, ми не налаштовуємо.
послушайте, а вы как суспільство налаштовывали, когда вы побитого беркутом человека бросали в тюрьму?
Так, яке ще до мене питання? Я не бачу конструктиву в нашій розмові.
Что такое совесть?
А ми закінчили?
Кратко объясните, что такое совесть?
Ми закінчили. Я вас прийняв.
А
Я прийняв вашу заяву, будь ласка, вона буде зареєстрована, буде надана відповідь.
скажіть, можна тоді ще одне питання? Скажіть, будь ласка, чи людина, яка займає пост судді, по своєму статусу зобов'язана сприяти слідству у розслідуванні тих справ, якого вимагає все суспільство, і які розслідування тих справ допоможе не допустити тих самих суддів Лінча? Чи зобов'язана сприяти?
Звичайно, згідно вимог Кримінального процесуального кодексу, ми робимо все можливе для того, щоб сприяти органам досудового розслідування.
Зобов'язана. На даний момент, чи є у вас якісь буквально факти, хоча б якісь факти, які би свідчили, що в вашому суді в той час хтось виносив рішення, скажімо, ну, під таким ось тиском, впливом, ну не цілком.
Ні, таких фактів немає.
Таких фактів зовсім немає. А скажіть, будь ласка, чому звільнилася голова суду Мамонтова?
Немає. Голова суду не звільнена, вона працює.
Вона звільнилася з посади голови суду.
За власним бажанням.
Чому? Можете сказати хоча б причину?
За власним бажанням.
Ну чому? Причина?
Ну я не можу коментувати, спитайте її.
Ну ви можете посприяти людям і сказати, чому?
Спитайте її, звідки я знаю. Вона написала заяву про звільнення за власним бажанням.
Тобто ви не знаєте. Ну, ви не знаєте, чому вона написала це.
Звичайно, не знаю.
Не знаєте. Хто після неї був головою суду?
Після неї головою суду, після закону про очищення, про відновлення.
Коли вона виконуючим обов'язки? Ні. Коли вона подала заяву, її задоволили в лютому, так? Хто став виконуючим обов'язки?
Я виконував обов'язки.
Ви виконали обов'язки.
Так.
А чому вас вибрали?
Колектив проголосував.
Колектив проголосував.
Звичайно.
Добре, і на даний момент стверджуєте, що ніяких фактів, які би могли допомогти слідству, яке вважає, що рішення суду було неправосудні і під тиском, не відповідно до певної вказівки, ви ніяких таких фактів не відомі вам, які би свідчили, що судді приймали рішення неправосудні, або що вони приймали ці рішення під тиском.
Які факти? Таких фактів рішеннями судів, вироками судів не встановлено на час.
І ви таких фактів не знаєте.
Це ви допитуєте мене?
Ні, я вас сприяю. Ви кажете, тільки що сказали, що...
Я ж вам вже відповів на запитання.
Ні, ви сказали, що суддя має сприяти. Так от ми, люди, які допомагаємо слідству дуже активно, і про це говорив генеральний прокурор, і це говорив заступник генерального прокурора, який зараз супроводжує. Заступник генерального прокурора просив всіх сприяти, і ми ті люди, які щоденно допомагають слідству, зокрема там постійно.
Зрозуміло. Ваше питання зрозуміло.
Тому
Всі вимоги слідства, які ґрунтуються на вимогах КПК, Кримінального процесуального кодексу, вони, звичайно, задовольняються. Якщо слідство просить якісь матеріали, то ми їх в процесуальному порядку їм надаємо.
ну, матеріали — це таке свідчення, в першу чергу. Матеріалів немає.
Які свідчення?
Свідчення про те, чому приймалися такі рішення і чи були якісь.
Якщо викликають суддів на допити, вони ходять на допити.
Скажіть, будь ласка, чи вам, як голові суду, казали хтось з інших Інстанції про те, яким чином, ну, що стосовно тих справ, які розглядалися у вас.
Ще що? Ще не зрозумів питання.
Чи вам, як голові суду, виконуючого обов'язки голови суду, після звільнення Мамонтова, давалися будь-які вказівки, рекомендації стосовно того, яким чином розглядати ті справи, які...
Я ж вам вже говорив про це.
Ні, ну я не ще раз кажу, ні, не давалося.
Ні.
Гаразд. Тобто це було виключно ваше рішення на підставі матеріалів справи, об'єктивно, відповідно до закону. Так я розумію?
Це ваші висновки. Ви ж самі зараз сказали, що цим справам дадуть оцінку органи досудового розслідування, а в подальшому суди, правильно?
Коли відповідно до плану люстрації, коли у вас починаються заходи відповідно до закону про очищення влади?
Давайте почекаємо. Згідно вимог закону.
Коли?
Згідно вимог закону.
Ну коли? Можете сказати дату?
Ми навряд чи ви компетентні запитувати це по тим внутрішнім наказам, які будуть видані чи видані по суду.
Тобто особи, які, скажімо так, Автомайдан тісно спрацює з люстраційним комітетом, я мав розмову з Танею Козаченко, яка керівником департаменту це.
Да, у нас є їхні запити, ми їм дамо відповіді всі.
Можете сказати для суспільства, коли починає, суспільство вимагає, ви ще раз кажу, ми не хочемо.
Міністерство юстиції, ми, звичайно, всі ці відповіді надаємо на їхні запити.
Можете сказати людям, коли починається, от пан Романюк, з яким ми спілкувалися, він сказав, що він за люстрацію, за очищення влади від тих негідників, його конкретні слова, які приймали ці рішення.
А нам нельзя сказать?
От, і він сказав, що з 1 грудня в Верховному суді починається ця люстрація. Ви керівник цього суду, і від вас залежить, яким чином буде вона проведена. Можете сказати, ви на даний момент ви ще не аналізували цього, не робили ніяких дій, і зараз не можете сказати, чи не хочете сказати?
Всі вимоги закону будуть виконані, це все, що я можу вам сказати.
Гаразд.
Закони порушувати не буду, і така перевірка буде проведена в Оболонському районному суді.
А ви попередньо знаєте, скільки суддів підпадають під люстрацію?
Ні, попередньо не знаю.
Не знаю. Ну просто ще раз кажу, ми справді не хочемо, ми хочемо все абсолютно, щоб було законно. Але от така позиція, як ваша, ну на даний момент, вона не сприяє тому, щоб відбулося самоочищення. Це ще раз зайвий раз показує, що ви тримаєте за це крісло, ви не готові визнавати помилки, не готові допомагати державі. Знаєте, іноді варто пожертвувати собою і сказати, навіть якщо ви вважаєте в душі, що ви праві, але ви знаєте, яка недовіра суспільства до судів. Визнаєте, що є недовіра до судів?
Хто вам це сказав?
Мгм.
У суспільстві?
Ви
Ладно, я думаю, у нас больше нет вопросов.
знаєте, якби ви подивилися останнє дослідження з приводу довіри чи недовіри до судів, то ви подивилися, довіри до районних судів більше 50%, більше 50%.
А я 7%. 7% дані на з'їзді, на 12-му з'їзді, який відбувся 26 вересня, ви знаєте, виступав президент України, який слів на вітер ніби не кидає. Він сказав 7%.
По останнім дослідженням, візьміть, ви прийшли в районний суд.
Я не знаю, яким судам не довіряє і хто їм довіряє.
Тобто президент говорить нам взагалі повна дурня, так?
Довіра до районних судів, до районної ланки більше 50%. Це при тому, що ви розумієте, що
А можна знати, де такі джерела? От є в засобах масової інформації.
Это на Аполлоне исследование было, наверное, под 50%.
завжди одна сторона не задоволена рішенням. Ви ж це розумієте, так? Так.
Так при чому тут це?
Так, от до районних судів довіра у суспільства більше 50% за останніми дослідженнями.
Де ці дослідження?
Вони відкриті. Вони відкриті в засобах масової інформації.
Де? Розкажіть джерело. Ну, я вам сказав джерело своє. Президент, виступаючи на з'їзді, сказав цифри. І є інші цифри, 2%. Інші цифри є довіри. Ну, я їх не бачив, мені просто казали. Ви кажете 50. Це для нас, напевно, відкриття. Я хочу, може, от розкажіть.
Це більше, ніж до армії і до засобів масової інформації.
Розкажіть, де ті джерела.
Почти как к церкви.
Допоможіть нам. Ми ж не хочемо, ми нічого не хочемо. Ми хочемо просто разом зробити цю державу нормальною.
Московского патриархата.
От і все.
Повірте мені, я теж цього хочу.
Ну, гаразд.
Скажите, а кошмары вам снятся, когда вы спите?
Так, зрозуміло.
Зрозуміло?
Переводимо розмову в неконструктивне русло, так? Про кошмари, про суди Лінча.
Ні-ні.
Мені просто цікаво.
А что тут такого? Мне интересно, как человек спит после всего, что было зимой, как вы сажали людей побитых в тюрьмы.
Просто спілкуєтесь, ви частина суспільства там.
Все нормально у вас?
У мене все нормально.
Никаких снотворных ничего не принимаете?
У мене все нормально. У мене все нормально, нічого не приймаю.
Прикольно.
Тобто ця ніч, яка була 25 січня, зовсім не змінила ваше життя.
Кожен день змінює життя людини.
Ніч.
Я стараюся жити чесно і приймати рішення по закону.
Коли тут
Які у вас ще є питання?
19 майданівців судили. Ну,
Сейчас мы вас еще сфоткаем.
Якщо ви подивитеся, які рішення приймав Оболонський районний суд, то ви подивитеся, що вони були об'єктивні. А чому? Тому що із тих справ, які направляли судді органи досудового розслідування, дуже рідко суди обирали запобіжний захід, Оболонський районний суд дуже рідко обирав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Літвінов, Ліщук, Дев'ятко, Швачик, Місячко, Оробець, Римар.
два рішення. Чекайте, знаєте, я вам просто скажу чесно, з власного досвіду.
Більшість рішень це був домашній арешт і особисте зобов'язання.
19 майданівців, так називаємо, 25 січня, лише два рішення були ухвалені про домашній арешт.
Ще раз кажу.
17 рішень були ухвалені про утримання в СІЗО 2 місяці.
Про цю дату, яку ви говорите, ухвалено було про домашній арешт не два, не два, не два.
Про два. Потім переглядали ще, я забула прізвище дідуся.
Ви не володієте ситуацією, ви не володієте ситуацією, більшість рішень по цим справам, які ви називаєте, були домашні арешти і особисті зобов'язання.
Чому це я не володію інформацією? Я особисто спілкувалася з тими затриманими.
Розумієте?
Наприклад, Мар'ян Гаврилів, який тут був, Нестор Дидик. Вони, наприклад, ці двоє хлопців, вони отримали 2 місяці СІЗО. Це лише два.
Кравцов.
Кравцов. Не будемо перераховувати всіх, хто тут був.
Так от, є рішення.
Дві людини отримали За рішенням Оболонського суду домашній арешт.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім суддів виносили про арешт.
17,
Ваші дані не відповідають дійсності.
Це є дані з реєстру судових рішень,
Ми розглядали, ви
Подождите, ну вы.
ну, це
взяли і спекулюєте на одному дні. Я вам сказав, більшість рішень були домашні арешти, особисті зобов'язання.
я вам кажу про дату.
Ви берете одну
яких люди були.
То,
дату, ви берете одну дату, а ми такі рішення приймали кожен день, ви розумієте?
знаєте, до того, як був автомайдан, теж рішення ухвалював по адміністративним справам штраф. А після 29 грудня це почали позбавляти прав на 6 місяців. В тому числі, наприклад, я теж їздила в Межигір'я з чоловіком. І теж у нас мав відбутися суд в Оболонському суді, суддя Літвінов, який судив до того майданівців, зокрема Дидика і Кравцова. На перший суд він переніс засідання, другий суд він захворів, третій суд <clears throat> він пішов на курси підвищення кваліфікації. Ми написали заяву про те, що просимо не розглядати нашу справу без нашої присутності. Це потім наш адвокат прийшов в суд і отримав рішення суду. Це не порушення.
До речі,
Я не можу оцінювати дії конкретно судді, я можу відповідати
Я не кажу вам про дії конкретного судді, я вам кажу про процедуру.
ви також.
лише за свої рішення. Добре, я вам дякую, ми вам дамо
Добре.
Ми вам це можна, ми зареєструємо в канцелярію.
відповідь, звичайно. А, зареєструйте, так, звичайно, в канцелярії на другому поверсі.
Так. І ще раз подумати, що власне від вас залежить, як далі буде розвиватися це, в принципі, державна ситуація.
Добре. Я це розумію.